У Чернігові замість однолітніх рослин висаджують багаторічні, а це позитивний вплив на екосистему та інший підхід до озеленення. За словами екоактивістів, він сприятиме покращенню здоров'я людей, допоможе адаптуватися місту до змін клімату та просто додасть різноманіття флорі. Нещодавно Зеленбуд у співпраці з командою «Екомісто» озеленили новий сквер біля молодіжного театру. Зокрема, там уже висадили злакові, спирею та шавлію. Концепцію локації ще у 2021 році розробила дизайнерка Маргарита Лазаревич. Тепер затишний та комфортний міні-парк радує жителів нашого міста.
Я обожнюю ходити парками, вони такі зелені, гарні, і квіти повсюди ростуть. Це дуже прекрасно, надає гарного настрою і підвищується психоемоційний стан.
Місцевість гарна, квіти завжди нові, якісь цікаві, дерева, чудове місто зелене.
Це дуже гарно, ми схожі на європейське місце, це дуже гарно.
Екоактивіст Сергій Безбородько розповідає, раніше міста в озелененні практикували класичний підхід, висаджували газони та однолітні рослини, які потребують ретельного піклування. Наразі ж міські ландшафти можуть бути малодоглядними, з рослинами, які безперервно квітують та змінюються протягом року. У Чернігові такі зелені зони вже облаштували в районі П'яти Кутів, на вулиці Шевченка, проспекті Левка Лук'яненка та, власне, в Театральному сквері.
В світі вже давним-давно відмовляються від штучного поливу, в світі давним-давно відмовляються від косіння, а навпаки роблять проекти, які показують містянам, чому варто берегти біорізноманіття, чому варто висаджувати багаторічні малодоглядні квіти, кущі. І це позитивно впливає і на екологію, і на економіку, і на психічний стан людей.
Клумби з багаторічниками потребують тільки підживлення та прополювання, а тому є малозатратними. Зекономлені кошти можуть перенаправити на посадку рослин в інших місцях, аби й далі озеленювати Чернігів.
Дуже хочемо, щоб у нас були такі маленькі компактні локації зі злаковими, квітучими, щоб вони радували містян що навесні, що по осені, тому що злакові вони дуже гарні літом, бо у них один колір, а восени вони змінюють колір, стають більш насичено золотистого кольору, як сонечко, якого не вистачає восени, бо дуже багато похмурих днів.
Думають екоактивісти і про створення зелених коридорів, певних маршрутів, які пов'язують між собою сквери та парки. Ці зони зручні як для пересування людей по місту, так і для комфортного відпочинку.